Засідання Верховної Ради, як у старі недобрі часи, перетворилося на цирк.
Щодо поведінки пана Гончаренка, півня з Одещини, я прошу видалити цю людину з своєї фракції та в цілому з політикума України. Вам не місце в парламенті.
Верховна Рада сьогодні голосувала за збільшення витрат держбюджета 2023 року на Міноборони, МВС та Мінсоцполітики. Правки до законопроекту, за словами нардепа Ярослава Железняка, розглядалися цілих 11 годин. За цей час депутати, мабуть, неабияк притомилися і, як діти, в яких накопичилася нерозтрачена енергія, почали чубитися. Конфлікт стався між слугою народу Миколою Тищенко і єесівцем Олексієм Гончаренко. Все почалося зі словесної перепалки, в якій Тищенко ткнув носом Гончаренка на його пропагування двомовності в Україні, а Гончаренко закидає Тищенку кришування так званих кол-центрів.
Колегам та громадянам України щодо поведінки пана Гончаренка, півня з Одещини. Коли він працював депутатом у міської та обласній раді, це Вікіпедія. Перше, що він досяг, це разом з іншими депутатами підтримав розвиток російської мови в Одесі. Тобто з сцени Одеси він закликав Януковича. Всі ми пам'ятаємо. Тобто ваша присутність в залі взагалі не зрозуміла. Тому звертаюся до пана Порошенка. Я прошу видалити цю людину з своєї фракції та в цілому з політикума України. Вам не місце в парламенті.
Будь ласка, право на репліку. Пане Олексій, дивіться, це парламент. Якщо вам треба знімати тіктоки, для цього є тікток-ферми, якісь інші речі. Будь ласка, туди.
Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук намагався депутатів розборонити хоча б словесно, ніби класний керівник, що намагається заспокоїти першокласників.
Стоп! Зупиніть, будь ласка, це все! Цей фарс! Гончаренко, сядьте на місце, будь ласка. Якщо вам не зрозуміло, ваше місце позначте табличкою. Будь ласка, Тищенко, сядьте на місце, будь ласка. Сядьте на місце.
Втім, навіть сівши на місце, гальорка так і не заспокоїлась. І поки Гончаренко з'ясовував стосунки з депутатами, які намагалися його вгамувати, Тищенко під шумок поцупив у нього телефон.
Олексій Гончаренко, сядьте, будь ласка, на місце.
Зрештою, Тищенка довго вмовляли повернути поцуплений телефон. І хоча той стверджував, що це не він, і мобільний вислизнув із рук Гончаренка, пропажу таки повернули.
Ми зараз розглядаємо закон для військових. Ви взагалі вже з розуму зійшли? Сядьте на місця!
Але і на цьому балаган не закінчився.
Друзі, і трішки про ідіотизм. Сьогодні Коля Велюр Тищенко порвав мені штани в області дупи. Да, ну, в общем, от штани. Дивіться, оце, бачите? От такі штани тепер в мене. Вирішили, значить, типу поштовхатися. І Тищенко із-під тишка, зараз покажу вам, як це було, тихесенько раз собі і рванули, і бачите, от такий маємо результат. Кажу: "Тищенко, падла, що ти мені брюки порвав? 40 гривень брюки. <laughs> Повертати доведеться".
Словом, завершилося все порваними штанами, але і зрештою виділення майже 300 мільярдів гривень Міністерством оборони та внутрішніх справ. Що ж, це вже не вперше Верховна Рада перетворюється на ринг. Лупцювання, спаринги і перепалки – улюблений спосіб деяких депутатів доводити своє. А ви напишіть в коментарях, як гадаєте, чи можуть такі депутати представляти інтереси громадян України у Верховній Раді.